Привіт, Ілюшка!
Привіт.
А що це у нас тут буде зараз?
Нарешті, через 4 дні після того, як ми його купили, яких 4?
Розпаковка!
Більше. Коротше, після <laughs> того, як ми її купили, ми оформили tax free, нам поставили штампик і сказали, що вже нарешті можемо розпаковувати. І ми стоїмо де?
Ми стоїмо в черзі на паром. Ну, що вам сказати? Яке життя, така й розпаковка.
І так, для того, хто не в курсі, це самий крутий гаджет 2023 року. Я його дуже хотів. Ну, я спочатку хотів Steam Deck, коли вийшов, але я хотів другу версію, тому що перший вони зробили, чесно кажучи, так собі на троєчку. От, і я розумію, що в наступному вони зроблять його крутіший. А потім 1 квітня ASUS показує цю штуку, і всі думали, що це жарт. Я теж думав, що це жарт, але вона дуже гарненька, і я прям дуже сильно його захотів, і ми її нарешті купили. Мені дружина подарувала його, дякую, Юліаночка. От, ми її купили в Німеччині. Чому ми його купили в Німеччині? Ну, з двох причин. Тому що ми хотіли вивернути tax-free, і в Німеччині, ну, найближче по нашому шляху вони були по нормальній ціні. Ми, правда, надіялися, що там буде tax-free трошки більше, а вийшло всього-навсього 82 євро, незрозуміло чому, хоча в Німеччині 19% чи 20% tax. Так от, а ще саме головне, в Німеччині 2 роки гарантії, на відміну від інших країн Європи. Ну і плюс тут євро розетка, звичайно, ну а все решта, я ще трошки думаю, що може для німців роблять трошки якість краще, тому що з ними є нюансики. І пізніше я зроблю вже повноцінний огляд зі всіма нюансами, що там з ним, як там з ним, пощастило мені з картрідером чи не пощастило, тому що картрідери в них здихають. Але навіть незважаючи на те, що картрідери здихають, 2 роки гарантії, я думаю, що вони там будуть фіксити і в крайньому випадку просто замінять на новий. Ну, це, бачите, цей папірчик, Global Blue, всі діла. Ну, мені здається, трохи забагато вони комісії беруть, тому що ціна 795, а не 800 в Німеччині. І тут написано 126 tax, але нам повертають всього-навсього ось тут 84 єврика. Бачите? Але це краще, ніж нічого. В Україні все одно дорожче виходить, навіть не повертаючи tax-free, а з повернутим tax-free все одно краще. Ну і давайте робити розпаковку. Такої точно ще немає. В принципі, в українському Ютубі немає українськомовного розпаковки, а в машинці, отак от до дорозі, як живемо, як то кажуть, так і розпаковуємо. Так.
Ох, тебе сердечко не крається.
Ох, я, в принципі, люблю ці всі папірчики зберігати. Але що робити?
Чекай, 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 чекай. Ой, ладно.
Що таке?
Ну, розпаковуй.
Що це за оператор? Не можу нормально зняти.
Що ти робиш?
Ще не вистачало розфігачити. І так, я насправді його вже трошки тримав в руках, коли ми були в магазині в Німеччині, але ж ви розумієте, що тримати в руках магазинний екземпляр і свій особистий – це трошки різні речі. От, його ще не вскривали, тут трошки вони такі наче пошкоджені, але нульцеві. Ще ніхто не бачив, я сам ще не бачив, що там всередині. Я, в принципі, знаю, що там всередині, тому що я передивився купу оглядів англійською, індусів всіх дивився.
Коротше, куча всяких штучок. Я вже знаю, що там, але для вас зніму, що кладуть в німецькій версії і як це упаковано. Тому що насправді по упаковкам я бачив декілька різних варіантів. Божечки, яка вона красива!
Гарно, красиво.
А пахне як китайськими штучками якимись. І так, давайте почнемо з верхньої кришечки, ну, як всі розпаковщики роблять. Тут, до речі, давайте почнемо з огляду зверху. Тут намальовано дуже гарно. Коробочка прям, ну, хочеться лизнути. З цього боку у нас характеристики, все як ми любимо. Ну і так як в мене перша версія, та що вийшла, тому що в них буде дві версії. Одна трошки слабіша, друга трошки потужніша. Слабіша буде пізніше, там десь в третьому кварталі. Ну, нафіг нам слабіша, якщо є сильніша, правильно? Я теж так вважаю. Так от. І давайте почнемо помалесенько, буду відтягувати задоволення. Тут у нас, може, що я порвати треба? Ой, як красивенько можна відкрити. О, Боже. Це штучка, яку всі дуже ругають. Кажуть, що це капець, позоріще. Ну, вживу виглядає не так стрьомно, як могло би бути. Ну, картонка така, дуже позоріще. І давайте розпаковувати саму цю штуку. І тут, бачите, перше зразу, що нам кажуть, щось підключи і постав на зарядку. Ми в машинці, де ми тут будемо ставити на зарядку? Правильно, у нас є Baseus, там буде огляд. Офігенний павербанк, 65 Вт. І, в принципі, це, напевно, ще один з аргументів, чому я брав Алішку, а не Steam Deck, тому що в мене є така штука, в мене ще є там, боже, EcoFlow, і в мене ще один павербанк є Xiaomi. Xiaomi не беріть. Таке гівно, капець, просто за 2 роки в мене було в нього, може, 15-20 циклів, і він здох. І от, так, підключи, заряди. Зараз будемо від павербанка його стартувати. І поїхали далі. Картонний картон. Боже, ну вона, да, величезна. Хай лежить ще. Ну і давайте дивимося далі. Ну тут все написано, російська курва є, а української... В Україні вони офіційно представлені. Але української мови тут немає. Позорище ASUS. Так. Боже, боже. Блок живлення. Ну, знову ж таки, я це все знав. Хто не знав. Type-C, 65 Вт. Ну, але це позорище. Ну, зараз я вам покажу, який міг бути нормальний блок зарядки, дивіться. Оп, Baseus, китайці. І це в мене ще третя версія, чи друга, здається, друга версія. Зараз є вдвічі менший майже, і подивіться на це позорище. ASUS, 23 рік. Ну, що це таке? Ну, ми будемо, скоріше, заряджати оцею штукою, ну, але най буде. Тут більш нічого немає.
Десь ще книжечки мають бути, ми ж любимо макулатурку. Боже, яка коробочка. Матова папірка. Боже. Ви подивіться на цю інструкцію. Мама мія. Німці, до речі, не ставлять в гарталоні ніяких відміток, у них все йде по серійному номеру. Ось вам, бачите, воно все не заповнене. Тобто, якщо ви займаєтесь перекупами і всякими такими штуками, можна брати в Німеччині і потім ставити наші гарантійки. Боже, ще одна гарантія. Ви подивіться, ой, не гарантія, інструкція. Глянцева палітурка. І книжку перед сном буду читати. Ну тут все зрозуміло, да? Тепер давайте найголовніше, треба ж піднімати всі плівочки, лизнуть його. І так. Ну майже макбуки. Вже так вже вони навчились запаковувати. А головне не порвати. Не все так просто, як здавалося. А божечки. Ось вона. Ну тут горіла, Віктус, не царапається, можна з ключами носити, всі діла, але ж ви знаєте, що пил – це найстрашніша штука для екранів, який би там він не був крутий. Тому я замовив два скла і чохольчик на Аліекспресі і буду це все одягати пізніше, може зніму навіть, як я це буду робити. Уф, ну виглядає він дуже кльово. В руках він сидить офігенно. Так, що в нас тут по датам? Не написано. До речі, в магазині на вітрині той, що стояв, у нього була дата виробництва. Я страшно не люблю ці наклеєчки. Я не знаю, навіщо вони їх клеять. Ну це таке убожество. Капець. Це, ну, я це все поздираю. Може, ви любите хтось, я терпіти не можу. Це перша партія, коротше. 05, 2023 рік. 24 м. Гарантія 24 місяці. Блін, це теж на наклеєчки. Серійний номер. Ви подивіться просто. Тут наклеєчки одна, друга. Тут наклеєчки одна, друга, третя. ASUS. ASUS, що це за жлобство? Наші ці наклеєчки? Ну, а в загальному, блін, ну реально зібрано дуже якісно. Чуєте? Не хрустить. Я не знаю, хто її буде хрумкати. По кнопочкам, ну да. У мене просто, я давно граю на Xbox-овських геймпадах, я обожнюю саме таку розкладку і вважаю, що це найзручніша розкладка, яка є. Пограємося, подивимося, як воно буде далі. Ну і давайте тепер по зовнішньому огляду розкажу і все. Більше сьогодні нічого не розкажу. Так, спереду у нас, ну, ще кажу, Xbox розкладка. Єдине, що мене дуже дивує, ця штука робилася в колаборації ASUS, AMD і Microsoft, але тут немає кнопки Xbox. І про це ніхто не розказує, але її реально немає, як викликати Xbox меню, там вони якось зробили на оцю задню кнопочку, ну це якийсь костиль, могли б, блін, прикрутити десь.
Так от, кнопочки як в Xbox, ну тут все те ж саме. Картрідер злощасний, який горить і палить флешки, тому я, скоріш за все, не буду його юзати, поки там ASUS не порішає, не розкаже, що все окей. Можна підключити зовнішню відеокарту і грати там взагалі 4К, коротше, зі всіми наворотами. Але по факту, у мене просто ноут на попередньому версії AMD-шного Ryzen 6800 HS, і він все вивозить в 1080. Тут обіцяють ще плюс 30% потужності, тому я думаю, буде ще крутіше. Ну, Type-C, гучність, лампочки індикації, кнопка включення зі сканером відбитків пальців. Тобто я буду його так включати, він буде мене зразу впізнавати. Так, що у нас тут? Ззаду його, до речі, можна розбирати без втрати гарантії, якщо ви захочете там вставити більшу SSD-шку, або я не знаю, що ще зробити з ним. Ззаді дві кнопочки, які можна програмувати на все, що завгодно, закручуються на 6 гвинтиків і все легесенько розбирається. Ну, знизу знову, крім наклеєчок, немає. Тут такі ням-ням-ням блискучки, і тут така сама. І ця полосочка блищить. І два офігенних динаміка. Ну, я вам тут не буду включати зараз, але всі кажуть, що дуже крутий. Ну і екранчик хитра жопі. Вони зробили його спеціально з величезними рамками, щоб в наступному році вони випустять, скоріш за все, 8-дюймовий екран, а не 7-дюймовий. Але тут екран такий, що зараз всі кажуть, я його бачив, він класний. Ну що, пробуємо включити? А він не включиться, тому що що правильно? Треба спочатку підключити, а потім включити. Раз. Добре, що в нас є оці всі штучки. Підключили. До речі, тут вінда, і це типу класно, але в Вінди є така штука, знаєте всі, да, що ноути на Вінді, вони не вміють засинати і просинатися нормально. І навіть вимкнені вони сідають. Це мене прям дуже сильно розстроює. У мене Lenovo є, він за 2 дні десь до 10% втрачає, просто вимкнений в цьому. Подивимося, як ця штука буде, але я так підозрюю, що тут та ж сама ситуація. Це, от, напевно, один з недоліків, те, що з батарейкою не так все буде класно, як в інших консольок. Я тримав в руках Nintendo Switch, з яким його порівнюють дуже сильно і розказують про збірку. І, ну, повірте моєму досвіду, я тримав Switch, Switch OLED, Switch Lite, ну, це таке дно. Ну, його в руках тримаєш, ну, дуже китайська, а ця штучка прям класно сидить в руках. І от по кнопочкам в Switch, я не знаю, як люди грають в Switch, тут прям, я думаю, що можна буде отак от двома пальчиками грати, хоча я граю неправильно. Якщо ви не знали, отак от неправильно, треба отак грати. І так, підключили. Тут, бачите, лампочка загорілася, до речі, скільки хаває.
2,4 ампера на 20, ну, нормально 48 майже, чи 42 вати хаває. І, боже, він вібрує. Ці штучки світяться. Це все налаштовується. Він переливається. Батарейку їдять. Але їх можна вимкнути. І вібрик, до речі, кажуть, що дуже класний, можна там ще й налаштовувати силу вібрика. Це, до речі, перший мій гаджет ROG. Хоча я дуже люблю ASUS, в мене багато чого ASUS, у нас навіть портативний роутер ASUS, ноут був попередній ASUS. Я би взяв цей ноут, наступний ASUS, але їх не було ніде. Той, що я хотів. Ну, нічого собі спецефекти, ви це чуєте? Це прям дуже прикольно, як воно заводиться. Ну все, далі я погнав налаштовувати, до зустрічі в нових відео. Така от розпаковочка. Напишіть взагалі, чи вам цікаві такі розпаковочки в коментарях. Якщо цікаві, то будемо, може, далі знімати всі наші гаджети, які ми купували, тому що ми купуємо дофіга всяких штук. Всім дякую, підписка, лайк, ну ви знаєте, що треба робити. І зустрінемося в наступних серіях «Гудзики мандрують» або в огляді цієї штучки, якщо вам буде цікаво.